Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається "Що буде, якщо?". Погляньте уважно на картинки і скажіть, якими можуть бути наслідки подій, які зображені на цих картинках. Що буде, якщо діти не загасили вогнище в лісі? Що буде, якщо діти будуть підгодовувати тварин? Що буде, якщо люди будуть розкидувати сміття у лісі? Що буде, якщо діти будуть робити годівнички для пташок? Що буде, якщо голосно слухати музику на природі? Чи можна вбивати джмеля або інших корисних комах? Що буде, якщо люди лікуватимуть тварин? Що буде, якщо ламати гілки на деревах? Що буде, якщо в лісі рвати квіти? Що буде, якщо діти саджатимуть дерева?
Молодці, діти! Ми з вами є частиною природи. Отже, ми повинні берегти та піклуватись про неї. До побачення, малята! До нової зустрічі!